Після провальних фільмів і деяких серіалів ми нарешті дочекались чогось смачного та бажаного. Якщо ви думаєте, що в цьому кіно ви побачите замислуватий сюжет або дуже круту драму, то ви помиляєтесь. Це просто нереальний атракціон з фішками Дедпулу. Цей фільм майже в кожній своїй сцені показує, що він наповнений екшеном, жартами і бійками. До речі, бійки – це окремий вид мистецтва в цьому фільмі. Також, якщо ви хочете побачити дуже велике розширення всесвіту, то тут теж є проблемки. Нам просто пояснюють в двох словах, як працює новий мультиверс. Тобто, якщо в кіновсесвіті є якийсь герой, наприклад, Тоні Старк, і він являється якорним, він, він гине, і після цього за ним гине весь всесвіт. Все. Більше ніяких правил. Окрім нових правил, фільм заповнений великою, дуже великою концентрованою кількістю фан-сервісу, котрий все частіше закорінюється в фільми Marvel, тому що сюжетні лінії дуже-дуже провисають. Але якщо ви не дивились всі ці фільми, всі ці серіали, ці камео для вас будуть ніякі. Тобто вам потрібно подивитись X-Men, Дедпули, всі фільми Marvel, всі серіали Marvel, то вам буде без цього незрозуміло контексту і підтексту всього цього на екрані. Але як би я не хотів дивитись це все, але це працює. Це працює, тому що фан-сервіс. І в цьому фільмі це гармонійно працює. Це завершення глобального переходу Fox персонажів до Marvel. Не всі зможуть так, ну,
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
скажімо, дожити до кінця. Їх просто вирізають. На екрані з'являються сцени Райаном Рейнольдсом. Незмінний Райан Рейнольдс в ролі Дедпула, як і зазвичай. І так само незмінний на протязі двадцяти, а то і ще більше років Хью Джекман в ролі Росомахи. Як завжди, на висоті. На екрані неозброєним оком бачимо хімію між двома друзяками. Це вони передають дуже добре. Таке рідко побачиш в наш час. Це додає шарму цьому фільму. Тим самим це притягує до екрану, ви заліпаєте і насолоджуєтесь кожним кадром. А головне, вам не сумно і ви не хочете вийти з залу вашого кінотеатру, як це було з попередніми фільмами Marvel, наприклад, Людина-мураха, Марвели. Неперевершена взаємодія персонажів Дедпула і Росомахи – це комбо стриманості і безприпинне ламання четвертої стіни, що дуже прикольно виглядає, до речі. Абсолютно впевнений, що Дедпул і Росомаха принесуть дуже багато грошей Marvel.
Hello, I like money.
Успіх наступні проекти – це питання залишається відкритим, тому що якість останніх проєктів залишає бажати кращого. Але з приходом, знов ж таки, Роберта Дауні-молодшого на роль е, Дума, ситуація може виправитись. Режисери таки так само повернулись з «Месників». Е, ще додався Педро Паскаль і Ванеса Кірбі в «Фантастичну четверку», і це може виправити. Але якщо Marvel планує вивозити тільки на акторах і ігнорувати продумані сюжетні лінії, довго не протримає, камео набридне, постійні ті ж самі обличчя знов ж таки набриднуть, і це все змішається в один флакон і колись виплеснеться. Далі спойлерна частина. Careful, careful. А, давайте розіб'ємо це на підпункти. Драки, камео і те, що я б назвав вейстінгом. Почнемо, звісно, з бійок.
Let's fucking go.
Це взагалі просто годно. Кров, гарні рухи, гарні кадри, все зроблено прям, ну, от з кайфом, з любов'ю. Бійка в Хонді Одіссей – це окрема любов, просто все в кровіще. Сама перша бійка Дедпула в пустці з Росомахою, то просто муа, шедевр. Прекрасно і дуже потужно, я хочу сказати, як би сказав наш президент.
Я вважаю, дуже потужно, більш потужними, потужний, потужна конкретика. Але одне слово – потужно було.
Росомахою, він прям це і є Росомаха. Мені здається, що з кожним фільмом накал його челенджу самого для себе росте. В цьому фільмі він розкрив нового Росомаху на всі, не то що сто відсотків, на всі двісті. Дедпул, як персонаж нескінченно болтливого найманця, це все, що треба знати про Дедпула в цьому фільмі. Він такий самий, як і раніше.
Поганяю сьогодні лисого.
Без обмежень, без політики, Дісней і закидонів. Що стосується камео. Ох, то камео. Тут е, не пахане поле. Починаючи з тих камео, що показані у трейлері на базі Касандри Нови, котрі вже розібрали всі кому не лінь, я маю на увазі інші канали, і продовжуючи Джонні Штормом, котрого, точніше, сприймають чомусь як Капітана Америку, Блейдом, що приємно дуже здивувало, Електро, для мене це такий посередній персонаж був, і особисто, особисто для мене Гамбіт Ченнінг Тетум. Це просто кайф і бомба. І ікс двадцять три. Це прям от сюди, в сердечко.
Сподіваюся, що після успішного прев'ю на екранах Ченнінг Тетум все ж таки доб'ється того, щоб релізнули його проєкт. Що стосується ікс двадцять три, то це особисто для мене появу цього персонажу дуже чекав. Буквально за день до того, як я пішов в кіно, вийшов трейлер, де показували, що вона буде присутня в фільмі, але не було натяку на те, що вона залишиться в ка ве ем. І коли в останній сцені вони сидять з Дедпулом, Росомахою і собачкою, цуценям цим за столом, то я аж видохнув, я, ну, я зрадів, мені сподобалось те, що я побачив. Стосовно взагалі філерів, вейстінгу і так далі. Я б назвав це bad moments. Ну, прям дуже місцями паршиво зроблена графіка. І як і в останніх фільмах Marvel, наче вони кудись поспішали. Відомо, що це стається, коли не вистачає часу, коли перепрацювання, коли е, робітники не хочуть робити те, що їм дає Marvel, а Marvel дає дуже великі задачі і нереальні задачі. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Антагоністка в цьому фільмі, не дивлячись на те, що вона дуже потужна і в неї дуже великий потенціал, зливна система в цьому фільмі спрацювала, її дуже легко злили. Я вважаю, це дуже погано було і це не кайф. Є ще другий антагоніст, але що з ним, що без нього, по факту нічого б не змінилось. Його навіть, напевно, немає сенсу обговорювати, він з'являється п'ять або шість разів за фільм. Бійка проти корпусу Дедпула теж мені не дуже сподобалась, вона якось, ну, дуже просто поставлена. Це дуже великий фрагмент фільму, відносно п'ять, напевно, хвилин, і все змішується. Я тільки бачив Росомаху, тому що він жовтий, а всі інші красні. І незважаючи на всі косяки і не дуже замислуватий сюжет, я розважився, я нарешті посміявся і був в захваті від побаченого на екрані. Я отримав свої дофамінові гойдалки, що і повинно траплятись на такому кіно. Таким чином, Дедпул і Росомаха переїхали в кіно всесвіт Marvel, про що у кінці залишку і був цей фільм. Дивлячись на попередні фільми, я хочу сказати, цей фільм успішний, цей фільм простий, про відносини двох друзів, і це кайф. Якщо вам сподобався цей невеликий огляд, буду дуже вдячний за лайк і підписку, це дуже допоможе мені в просуванні контенту. З вами був Дмитро Хейтер, залишайтесь на зв'язку.